Дональд Трамп відправив американські атомні підводні човни ближче до Росії і заявив, що Сполучені Штати Америки повністю готові до ядерної війни з Російською Федерацією. І ви знаєте, друзі, прийнято вважати, що це відповідь на погрози Дмитра Медведєва. Але чи дійсно все так просто? Може, навпаки, це спроба Трампа змусити Путіна підписати мирну угоду з Україною до восьмого серпня? І чи реально це спрацює? От сьогодні ми розберемо, що відбувається, чому Трамп пішов на такий крок і чи може це призвести до миру. Тому підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі, а я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Отже, що сталося? першого серпня Дональд Трамп у своїй, на своїй сторінці Truth Social заявив, що відправив дві атомні підводні, два атомні підводні човни у відповідні регіони через погрози Дмитра Медведєва, заступника голови Ради безпеки Російської Федерації. Вже наступного дня, другого серпня, на питання журналістів, чи наблизилися ці субмарини до Росії, Трамп відповів: так, вони наблизилися до Росії. Медведєв, до речі, він же не просто так потрапив під приціл Трампа. Він написав у мережі про радянську систему автоматичного ядерного удару. Вона називається «Мертва рука». І натякнув там на фільми про зомбі, що от, мовляв, Трампу варто згадати ходячих мерців і так далі. І це було реакцією на ультиматум Трампа. Пам'ятаєте, до восьмого серпня Росія має показати прогрес у мирних переговорах з Україною. Інакше будуть санкції. І от Медведєв вирішив, як би це підібрати слово, повиділуватися. Трамп, коментуючи це, каже, коли хтось говорить про ядерну зброю, ми повинні бути готові. І ми повністю готові до ядерної війни з Росією. Серйозна заява, правда? Тим паче в такий час. Але що вона означає на практиці? Давайте з'ясуємо це. Справа у тім, друзі, що, за словами військових експертів, переміщення атомних субмарин – це не щось нове. Американські підводні човни із балістичними ядерними ракетами постійно чергують в різних частинах світу. І питання лише у тому, чи йдеться про додаткові субмарини, чи про переміщення вже наявних ближче до берегів Росії. Wall Street Journal, наприклад, пише, що це можуть бути атакуючі субмарини, які призначені для знищення кораблів ворога чи ударів по наземних цілях неядерною зброєю. Але інше видання New York Times зазначає, що точне місце розташування таких субмарин – це один із найбільших секретів Пентагона, тож ми можемо лише гадати, здогадуватись, чи реальний це крок, чи, наприклад, блеф Дональда Трампа. Тепер давайте розберемо, навіщо Трамп пішов на такий крок. Це найцікавіше. Я тут бачу три головні причини. По-перше, Трамп хоче показати Росії її місце. Раніше Медведєв, інші кремлівські яструби відкрито погрожували ядерною зброєю, і це діяло на адміністрацію Байдена. Але Трамп тут дає зрозуміти, що зі мною цей номер не пройде. Такі фокуси залиште для інших. Він прямо каже, що слова Медведєва тупі і провокаційні, і він готовий діяти, а не просто говорити. От, будь ласка, атомні субмарини пішли. Друге, друга причина. Головний адресат цього шоу, як на мене, це абсолютно не Медведєв, тому що Трамп зі своїм статусом президента США, найпотужнішої держави, не буде опускатися до рівня якогось алкаша з Російської Федерації. Це все прикриття, я абсолютно в цьому впевнений. Головний адресат – Путін. Трамп висунув ультиматум. До восьмого серпня Росія має підписати мирну угоду з Україною, інакше будуть вторинні санкції проти країн, які купують російську нафту. Китаю, Індії, Туреччини і так далі. А переміщення субмарин – це спосіб показати Путіну силу. Підтвердити, так би мовити, не тільки словами, але ще й на ділі. Тобто, мовляв, там, підписуй угоду, тому що, ну, спочатку будуть санкції, а потім може дійти до найгіршого сценарію. Третя історія – це, слухайте, може бути частиною ширшої стратегії. Американський коментатор, наприклад, Марк Тісон з Fox News вважає, що Трамп намагається струснути Кремль. Тобто він хоче, щоб Путін зрозумів, що ігнорувати дедлайни Трампа – це абсолютно погана ідея. Але є нюанс. До речі, тут треба сказати, що якщо Трамп хоче, наприклад, відправити субмарини у Чорне море, то йому потрібен дозвіл Туреччини, так, через конвенцію Монтре або Монтрьо, її по-різному називають. Ем, постійна присутність атомних субмарин у Чорному морі заборонена, як відомо. Тож, ну, це може ускладнити плани Трампа. Хоча тут треба одразу сказати, що коли мова йде про стратегічну ядерну зброю, неважливо, в якій точці знаходиться субмарина. Час підльоту до Росії фактично не змінюється. Ну, фактично не змінюється. Тому ще раз кажу, це політичне рішення, це політичний тиск на Росію. Але ми маємо розуміти, що всі ці дії спрямовані лише на тиск для того, аби Путін пішов на цю мирну угоду. Як Росія на все це реагує? Ну, вже почали там з'являтися в пресі історії про те, що російські, ну, от російські ЗМІ повідомляють, що там, а, значить, вони «Орешник» готові розмістити, гіперзвукові ракети в країнах Латинської Америки або там на, в Карибському басейні, щоб забезпечити типу глобальну присутність Російської Федерації. Ну, там умовно ближче до Росії розмістити «Орешник», щоб таким чином показати Трампу, відповісти Трампу, що от, а ми ще й так можемо. От ти нам субмарини пропонуєш, а ми тобі можемо «Орешник» показати. Просто звучить як чергова спроба пограти м'язами, але без конкретики, реально без ентузіазму, тому що, ну, просто смішно звучить, відверто кажучи, як відповідь, надзвичайно смішно. Російський пропагандист Соловйов також йде, йде далі, він не втомлюється погрожувати, згадує про ось цю так звану мертву руку і каже про те, що якщо там Британія і Сполучені Штати завдадуть удару по Російській Федерації, то спрацює ця система, мертва рука, вона автоматично запустить чотири тисячі ядерних ракет по Сполучених Штатах, по НАТО, і це може призвести там до глобального спустошення. Типова риторика Соловйова.
Нагнітати страх, малювати апокаліптичні сценарії. Але чи вірить у це сам Кремль? Отже, у чому питання? Я дуже сумніваюся. Путін, до речі, уникає абсолютно прямих коментарів. На зустрічі з Лукашенком, я про це робив окремий випуск, перегляньте, будь ласка, в Валаамі він лише натякнув, що там розчарування приходить від завищених очікувань. І там закликав там до спокійних переговорів, каже він. Це була його відповідь Дональду Трампу. Так багато хто вважає, і те, що він згадав ультиматуми від червня дві тисячі двадцять четвертого року, це відмова Трампа, відмова Трампу йти на мирний процес і погоджуватись на ось цей ультиматум. Ми ще повернемось до цього, тому що Віткофф в Москві, і е, я вважаю, що слова Путіна «спокійні переговори, переговори за зачиненими дверима, не публічні», вони пов'язані з візитом Віткоффа. До нього ми звернемось дещо згодом. Тим часом, друзі, активізувався російсько-український трек. Російсько-український трек переговорів, тому що міністр оборони Рустем Умєров поспілкувався з російськими представниками і доповів про це Зеленському. Вони разом з Єрмаком обговорили виконання домовленостей зі Стамбула і підготовку до нової зустрічі. Ключове питання – це обмін полоненими, тисяча двісті осіб, і зараз триває робота над списками. Тому Україна працює над поверненням цивільних осіб. Це дуже важливий крок, тому що гуманітарні питання можуть стати основою для ширшого діалогу, але це також потрібно сприймати в канві того, про що я кажу, в контексті того, про що я кажу. Є певна активізація. Але найголовніша інтрига якраз стосується візиту спецпредставника Трампа Стіва Віткоффа, про що я сказав, до Москви, до столиці Російської Федерації. Американський постпред при НАТО Меттью Уітакер підтвердив, що Віткофф у Москві, він висловив надію на прорив у врегулюванні війни в Україні. Трамп сам, до речі, натякнув, що Віткофф має пояснити Кремлю, до яких наслідків може призвести відмова від мирної угоди. Нагадую, санкції, атомні субмарини в морі вже наближаються до Москви, так? Чи означає це, що Віткофф там привіз якийсь ультиматум або там конкретну пропозицію? Поки що не ясно, не зрозуміло, ми не так швидко про це дізнаємось. Але сам факт його візиту – це сигнал, що Трамп налаштований дуже серйозно. І багато хто здивувався, чому Віткофф у Москві. Трамп же не хотів зустрічатися з Путіним. Трамп же сказав про те, що війна триватиме. Трамп зрозумів меседжі ігнорування Путіна як сигнал до того, що той не готовий припиняти війну. А от домовилися про візит Віткоффа. Це означає, що Кремль готовий піти на якісь поступки. В мене щодо цього є сумніви, але час покаже насправді. Тому, чи можливий мир восьмого серпня? Поки що виглядає так, що Путін не поспішає йти на поступки. Його риторика про повернення земель, заяви про мертву руку – це все показує, що він готовий продовжувати війну і він буде її продовжувати. Але Трамп підвищив ставки.
Ситуація змінюється, як ми бачимо. Він не лише там погрожує санкціями, він демонструє силу через переміщення субмарин, відправляє Віткофа до Москви. І цікаво, що навіть американські експерти, вони розділилися на два табори. Одні кажуть про те, що заяви Трампа, Трампа про субмарини – це капкан, капкан зобов'язань, який може підштовхнути до ескалації, ну тому що сказав А, каже і Б. Інші кажуть про те, що це конкретне повідомлення Кремлю, повідомлення кувалдою. Трамп хоче налякати Кремль і змусити його сісти за стіл переговорів. Але, до речі, є ще один нюанс. Політолог, російський політолог, путініст Сергій Марков нагадав, що восьме серпня – це переддень річниці ядерного удару США по Нагасакі. І він натякає, що дев'яте серпня, дев'ятого серпня ми дізнаємося, що задумав Трамп. Це може бути просто збіг, але звучить, як бачите, зловісно. Не? Отже, друзі, що ми маємо? А ми маємо те, що Трамп грає жорстко, він показує Путіну, що він готовий не лише до санкцій, але й до серйозніших кроків. Візит Віткофа до Москви, активізація переговорів між Україною і Росією дають надію, але Путін не виглядає готовим до миру. Я вважаю, що поки що, на жаль, ця війна буде продовжуватись. Чи вдасться Трампу змінити ситуацію до восьмого серпня? Це велике питання. Відповідь на нього ви отримаєте на цьому ютуб-каналі, якщо підпишетесь. Тому чекаємо, друзі, аналізуємо, тримаємо руку на пульсі, бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.